Здоров, Ютуб! Сьогодні в Дніпрі я буду займатися не сам. Пізніше покажу кадри з самого міста. Я думаю, буде цікаво побачити всім, як тут все виглядає. Сьогодні у нас спина. І тренуватися я буду зі своїм братом. Покажи себе в зеркало. А, красава, прокачаємо нас. Тому буде весело і буде багато цікавої інформації. Першому підуть підтягування. Зараз поясню, як включати саме спину, коли ви підтягуєтесь. А, коли ви починаєте підтягуватись і продовжуєте, навпродовж всього, всього руху, треба давати в руки відчуття, ніби ви розводите руки в сторони. Тоді спина буде працювати краще. Завершуємо вправу тоді, коли спина вже перестає працювати, ну і підключаються руки. Хочу, щоб ти звернув увагу саме на те, коли в мене перестають працювати круглі та широчайше. Це буде помітно по моєму руху. Я почну лікті завалювати трошки вперед. І тренер дозволив попрацювати з обіз'янім хватом. Ось, не у всіх залах є ця ручка, але а, якщо у вас ви ще не зрозуміли, ви новачок, ви ще не зрозуміли, як працювати саме спиною, і підключаєте а, плечі лучові, і вони забирають на себе акцент, обіз'яній хват вам не підійде. Використовуйте звичайні ручки, зрозумійте рух, відчуйте м'язи і тільки потім переходіть на більш складні. Я тут вже, вже добре відчуваю сам рух, тому сьогодні використовуємо ці ручки. Я пізніше розкажу, як їх правильно застосовувати. Ось, дивись, а, що тут треба зробити. Нам треба випрямити руки, не розслабляючи плече. Після того рухом а, лопаток і плеча вниз потягнути лікоть до підлоги. Більше руки розгинай. Во. Ось зараз прослідкуєш за тим, як я випрямляю руку, не до кінця, звісно. Але я розслаблюю кріплення широчайшої до плечової кістки. І після того починаю зводити лопатки за рахунок того, що опускаю плече.
Across the fucking realms, I see through these unspoken lies. Still became enlightened, God's returned me with an open mind.
Так, ну про цю вправу можу сказати одне. Новачкам точно не підійде. Ви тут ніхера не зрозумієте. Краще спочатку зробити допоміжні вправи, які вам е, зроблять корсет, закріплять кор, щоб ви міцно могли стояти хоча б на підлозі. Тим, хто вже прошарений, я думаю, їм пояснювати не треба. Головне – не розкачувати таз і тягнути чисто лопатками. Приклад у вас на очах. <clears throat> Лямки – це не гейство. Це щоб працювати спиною, а не передпліччям.
Without permitting the brief submitted this overreaching, and I begun to disregard just what the older are preaching. Never achieving what we are not in this life and not eons. Desert boys are going up a thing we agree on. You can deny, but I made it myself and the money I made is a plus. You and I pray to a God for the help we need when it coming to us. Cross the fucking realms, I
Ну а ще всі оці тяги в нахилі, гантелями, вони реально класно пробивають спину. Але тільки коли, е, тоді, коли ти до них готовий. Тобто, якщо ти тягнеш штангу або гантельки і не відчуваєш цільову групу м'язів, значить погано працює інервація, значить ти просто не працюєш головою. І механічний рух то є, але відчуття нема. Значить, треба поміняти вправи, спочатку напрацювати інервацію, зрозуміти, де в тебе там нейром'язовий зв'язок, і тільки потім переходити до більш складних вправ і вже тут підкидати, якщо ти реально правильно робиш. Техніка, техніка і ще раз техніка.
These bitches fuck me cause they know my cutty. I'm smoking dope like I'm Kid Cudi. I fuck your bitch and I ain't get ready.
Та, тут я вже сто п'ятдесят разів одне і те саме повторював. Нам тут головне працювати широчайшою, а не своїм его. Ось, і відпрацьовувати все спиною, а не тягнути рукою, плечем і так далі. Беріть адекватну вагу, ну і працюйте нормально. Я знаю, ви сильні і серйозні хлопці, але треба його засунути в задницю.
I put black nines in my flesh. Yeah, hold up. I got black flag on my ass. I don't fuck a cracker, he got cash. I got car, I got die hard. I got bad bitches, they in California, I'm just outside. I got a Glock nine, twenty-nine. Fuck your side. Anytime I can, it got my. Anytime I back, it poppin' bags now. I'm on the block with the cash now, I'm on tax now. I'm on the block with the and I gon' whack now.
А, тільки що відпрацював чийсь робочий жим на спину. Да, якість. Просто, хлопці, дивіться на якість. Працюйте спиною. Не треба гнатись за вагою, тягнути поясницею, там ногами, руками, блядь. Тільки не спиною. Попрацюйте спочатку малу вагу, тільки потім переходіть на робочі класні ваги. Ну тут складно не повинно бути. Нам просто треба зводити лопаточки і працювати ромбами, круглими та підос-, підосним м'язом. Ось, ліктями тянемо, ніби хочемо штовхнути стіну позаду.
Тут так само, як і у всіх інших вправах, коли ви робите спину, передпліччя не повинно працювати. Стягуємо лопатки. Зробіть відчуття, вигляд, що ви відрізали собі руку по лікоть, і вам треба цим ліктем завести лопатки назад. Так буде краще сприйматись, ну і буде легше. Уявіть, що ваші пальці – це просто крючки, якими треба триматись. Ось і все. І тоді відчуття в спину будуть набагато краще.
Watch my nine millimeter go bang.
Smoking on packs, preferably black, leprechaun. All of these hoes, they on my arms. All of these bitches, they know I'm a don. Stoning on bitches, come back to the sixes. I spit threes like I'm playing with the sixes. Bad bitch like she playing with the mixes. Bad bitches keep playing with my jigster. Bad bitch wanna get on my Insta. Told a bitch chick chunk keep quiet. I got bad bitches trying to get by. Don't chill for a nigga get violent. I got bad bitches and they coming wildin'. Ayy, I see them and I'm fucking smiling. twenty thousand damn bitches on the island. twenty thousand damn bitches going private. Mm, she make it clap. I got the strap. twenty-one gats. Feel like I'm savage. twenty-one bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros. I don't give a fuck about your toes, your hoes, your manicure, pedicure toes. I'm coming on the block with the rocks, twenty inch Glocks in my socks. Niggas keep going that crazy ass shit. If I go to jail, I'ma keep a lock in the sock. I got that from Ken. All of my hoes, they spend on me. All at the mall, I'm bending Benzes. twenty inch rims on Enzes. Bitches is coming to the mall and they going in frenzies. Looking at Tory, looking.